В одній із котелень Ковеля запускають теплопостачання. Насамперед тепло подали у школи, дитячі садки та медзаклади, розказує директор комунального підприємства «Ковель-Тепло» Володимир Бойко.
тринадцять шкіл і чотирнадцять садочків, дві поліклініки, спорткомплекс. Ми працюємо частково і на газу, частково працюємо і на твердому паливу. Всі мережі ми випробовуємо. дев'яносто відсотків у нас теплових мереж – це попередньо ізольовані труби. Вдалося зробити, хоча останніми роками дуже мало вкладаємо в модернізацію наших котельних, теплових мереж. Тариф, який діє на сьогоднішній день, він був затверджений у двадцять першому році, це вже п'ятий рік у нас тарифи не міняються.
Сімейний лікар Олег Лисик щодня приймає більше двадцяти пацієнтів. В амбулаторії, каже, уже тепло.
Пацієнти з комфортом приходять на огляд до лікаря.
Вімкнули опалення і в ліцеї номер тринадцять, де навчається майже тисяча двісті дітей. Температура у класі комфортна, говорить вчителька Наталія Свистун.
Як таких ще морозів не було, ми весь час відкриваємо вікна на провітрювання.
У зв'язку з тривогами дітки спускаються в підвал, в підвалі було сиро. І так як включили опалення, дуже комфортно стало.
До опалювального сезону готувалися, говорить керівниця дошкільного закладу номер вісім Ірина Леос. Тут виховують сто дев'яносто вісім дітей.
Протягом літнього періоду була часткова заміна системи опалення, і саме ці підготовчі роботи дали можливість розпочати опалювальний сезон вчасно і без аварійних ситуацій. Температура повітря в групових приміщеннях, в спальнях дев'ятнадцять-двадцять два градуса.
Житлові будинки поки залишаються без тепла. Містяни гріються хто як може, каже ковельчанка Антоніна.
Надіваємо лахи та й на себе та й сидимо. Мені, наприклад, добре, що не топлі, бо менше платити.
Собачки гріються під одіялами, а ми також.
Деколи включаємо обігрівач, тому що холодно, дитина маленька і треба, щоб було тепло.
Я такий хлопець, що не боюся холоду.
Тепло у житлових будинках з'явиться не раніше листопада, каже керівник «Ковельтепла» Володимир Бойко. Підприємство обслуговує двадцять вісім тисяч споживачів. У місті працює двадцять одна котельня, одна з них резервна, де встановили когенераційну установку. Пояснює, що це.
Ми можемо забезпечити п'ятнадцять котельних своєю власною електричною енергією. І на кожній котельні додатково стоять генератори. Вони працюють через А В Р, автоматичний ввод резерву. Якщо світло пропадає, вони автоматично включаються. Ми на кожній котельні зробили скважину на випадок, якщо не буде води. На сьогоднішній день ми заготовили шість тисяч метрів кубічних дров, півтори тисячі обрізків заготовили, шістсот шістдесят вісім тонн терцобрикетів, але це недостатньо. Проблема в тому, що ми сьогодні не можемо закупити дрова. Якщо сьогодні Державні ліси України проводять аукціони, ми на аукціоні не можемо конкурувати. Така пропозиція, я не знаю, якби уряд нас почув, щоб фіксовані нам дали ціни на дрова, це була б інша справа.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.